Доброї ночі.
Добре.
Добрий день.
8. Для чого?
Для чого?
Для чого?
Ходимо.
Для чого відкривати заднє?
Проводиться профілактичне відпрацювання. Якщо самі
Яке?
Якщо відпрацювання проводиться, ви маєте з якимось іншими підрозділами ОВС відпрацьовувати.
передачі, шановний, якщо самі передачі, значить їдете. Якщо другі, вже щось апаратура, або,
Шановний, вночі на дорозі ми вам машини не відкриємо.
шановний, я, слухайте що, молодий чоловік, ніхто вам нічого поганого не говорить.
Ми тільки що з границі, нас провірили.
Ніхто відкривати машину не буде.
Якщо є щось, слухайте що, будьте добрі.
Ні.
Шановний, слухайте.
Ваше прохання ми відклоняємо.
Значить, іде митник сюди і слухайте, будьте добрі.
Ми тільки що від митника.
Я з вами не спорю, ми говоримо так. Якщо немає, якщо самі людські передачі, їдете собі щасливо.
Там нема людських передач.
А що є?
Власні речі.
Ну то особисті речі, ви покажіть та їжджайте.
Не будемо показувати. Це є приватна власність.
Я вам можу показати розпорядження, на підставі чого ми туди стоїмо.
На підставі чого?
На підставі того, що проводиться профілактичне відпрацювання контрабандних стоп.
Ви розумієте, що це є приватна власність. І просто так, якщо ви захочете, ви не прийдете до мене до квартири.
Ми, слухайте, як вас звати?
Віталій Володимирович мене звати.
Як вас звати? Віталій Володимирович, ми не робимо обшук.
Аж, будь ласка, от поверхнево подивилися і ми поїхали.
Поверхневий огляд. І світло, будьте добрі, в салоні тоді.
Нема проблем.
О, питання.
Включили світло.
І все. Перед тим, як і знімати, маєте попередити інспектора.
Я не зобов'язаний, це моя приватна власність, я що хочу тут, то і роблю.
Слухайте мене уважно, виключайте світло, будьте добрі. Перед тим, як знімаєте на телефон, ви маєте попередити, молодий чоловік.
Немає попереджувати вас.
Маєте попередити, почитайте законодавство, будь ласка.
Я не прийшов до вас в машину, не знімаючи вас вдома. Це моя приватна власність.
Лишайтеся, шановний, ми не ліземо у вашу приватну власність.
Дякую, до побачення. Ну як не лізьте, якщо ви хочете, щоб я відкривав машину?
Слухайте мене, будьте добрі, уважно. Ніхто до вас не лізе.
Є обшук, є поверхневий огляд.
Є обшук, а є поверхневий огляд.
Будь ласка, оглядайте, я вам не забороняю.
Ну, а вам щось хтось говорить погано.
Я вам так і поясню.
Ну ви хотіли, щоб я відкрив машину.
Просто слухайте.
А чого ви тут? Бачите, повна машина, людей
Ми можемо їхати.
Так.
затримуєте, і люди уставші.
Так.
Ну нічого.
Ви маєте просто попередити, інспектор вас знімають. І все. І будьте, і знімайте, будьте добрі, і нічого вам ніхто не каже. Розумієте?
Я більше того, бачите, вон що пише. Спеціально для вас написав.
Вам нічого, молодий чоловік, ви може щось путаєте, вам ніхто нічого не сказав, нічого поганого.
Ні, я не путаю. Я не путаю.
Ми можемо їхати, не спішимо.
Можемо їхати?
Все, можете їхати.
Дякую, до побачення.
Дякую. Дякую.